Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Частина перша. Прощавай, земле. Розділ перший. День видався доволі таки недоладний. Кармоді прийшов у контору, мляво залицявся до міс Гібон, шанобливо заперечував містерові Вейнбоку і хвилин з 15 обговорював шанси футбольного клубу «Гіганти» з містером Блеквелом. Під кінець дня він засперечався з містером Зайдліцем, сперечався затято й нічого в тому не тямлячи, про невпинне виснаження природних ресурсів країни, про безжальний натиск таких вандалів, як корпорація Кон-Ед, армійські будівельники, туристи, мурашки та фабриканти паперу. Всі вони, на його думку, так чи інакше відповідальні за те, що зникають чарівні краєвиди і майже не залишилося кутків незайманої природи. «Стривай, Томе», – урвав його в'їдливий прищавий Зайдліц. «Тебе й справді це так допікає?» А то не допікає. Міс Гібон, приваблива і юна, не дуже схильна до теревенів, закинула йому. «Ох, містере Кармоді, я все ж гадаю, що вам не слід такого казати». Що ж він урешті скоїв і чого йому не слід було казати, Кармоді пригадати не зміг, тому й розкаявся, хоча почувався ніби винним. Його начальник, пухленький лагідний містер Вейнбок, сказав: «А справді, Томе, у ваших словах таки, мабуть, щось є. Я поміркую над цим». Сам Кармоді чудово знав, що в його словах небагато глузду і міркувати над ними не варто. Високий насмішкуватий Джордж Блеквелл, який міг говорити, не ворушачи верхньою губою, процідив. «Гадаю, ви маєте рацію, Кармоді. Так і справді, якщо Воса переставлять з вільного захисту на місце кутового нападаючого, ми побачимо справжню передачу». Згодом пригадавши розмову, Кармоді дійшов висновку, що це нічого не дасть. Кармоді був спокійної, меланхолійної вдачі, і його обличчя цілком відповідало елегійним рисам такого темпераменту. На зріст він був височенький, а думку щодо себе мав занизьку. Часто бував зажурений, майже не виходив з депресії, але завжди прагнув добра. Він був циклотомік, якими надто після 30 зазвичай бувають високі нащадки далеких ірландців із гострим, недовірливим поглядом. Він умів пристойно грати у бридж, хоча мав схильність недооцінювати свої здібності. Вважав себе атеїстом, та це була радше звичка, ніж переконання. Шанував переважно героїв, яких можна бачити світлицю обдарованостей. Народився під знаком Діви при заступництві Сатурна, коли той перебував у домі Сонця. Вже цього вистачало, щоб бути непересічною особою. Але, як і всі люди, він був одночасно ясним і незбагненним. Звичайнісіньке чудо. З контори Кармоді вийшов о 5:45 і сів на підземку.
Там його штурхало й товкло чимало людей, яким він і хотів би поспівчувати як страдникам, та його ребра мимоволі протестували. Виринув на світ Божий на 96-й вулиці і пройшов пішки кілька кварталів до своєї квартири на Вест-Енд-Авеню. З ним весело привітався швейцар, дружньо кивнув ліфтер. Кармоді відімкнув двері, зайшов у квартиру і ліг на кушетку. Дружина відпочивала в Майамі, тому він безкарно висадив ноги на мармуровий столик. Через якусь мить загриміло, і посередині вітальні спалахнула блискавка. Кармоді сів і, не знати з якого дива, поклав пальці на горло. Ще кілька секунд гриміло, а далі заграли сурми. Кармоді квапливо зняв ноги з мармурового столика. Сурми змовкли, і натомість бравурно зазвучали волинки. Ще раз спалахнула блискавка, і в її сяйві з'явився чоловік. Чоловік був середній на зріст, кремезний, білявий, кучерявий, зодягнутий у золотистий плащ та оранжеві панталони. Обличчя як тисячі інших, хіба що бракувало вух. Він ступив два кроки вперед, зупинився, простяг руку в порожнечу і висмикнув згорток, дуже надірвавши його при цьому. Прочистив горло, немов раптом запліщило перегрітий підшипник, і проказав. «Вітання!» Кармоді не відповів, бо від несподіванки йому відібрало мову. «Ми з'явились, – вів далі чужинець, – як випадковий відповідник непогамовного прагнення. Вашого. Чого люди взагалі? Отже, не так, ну?» Чужинець чекав на відповідь. Кармоді лише йому відомими методами переконався, що все відбувається саме з ним, і таки насправді, і відповів, як годиться в такому випадку. Боже, що це все означає? Це все для вас, Кармодію. Із перетоку наявного ви виграли маленьку, однак вагому частку того, що може бути. Хіба ж це не радість? Конкретніше, ваше ім'я спонукало все інше. Випадкове знову здобуло перемогу. Рожовочленна невизначеність, наковтавшись наркотиків, тішиться, що старезна сталість знову в'язана в печері неминучості. Хіба не причина радіти? То чому ж ви ні? Кармоді, вже опанувавши себе, звівся на ноги. Незрозуміло лякає, аж поки спрацьовує феномен настирливості. Кур'єр, звісно, знав про це. «Хто ви?» – спитав Кармоді. Чужинець зрозумів запитання, і його усмішка згасла. Він пробурмотів швидше про себе. Круті з половою в макітрах. Знову не так обрахували. Та я з досади руки на себе накладу. Щоб вони показилися нехибно. Та нічого, я перерахую себе, я пристосуюся, я стану. Чужинець простягнув пальці до голови, навіть зануривши їх у глиб сантиметрів на 5. Почав перебирати пальцями, наче грав на малесенькому костюмі з напиханим портфелем, парасолею, ціпком, тижневиком і газетою. Так, правильно? Запитав він і сам собі відповів. Бачу, що так. Я справді повинен вибачитися за недбалу роботу нашого центру уподібнення. Лише минулого тижня я з'явився на Сигму 4 у вигляді велетенського кажана з повідомленням у дзьобі.
Тільки аж тоді виявив, що мій адресат з родини водяних лілій. А 2 місяці тому, я, звичайно, користуюся місцевими еквівалентами часу, під час місії на тагму Старого світу ці телепні зуподібнення сформували мене як чотирьох дів, а правильно було б, звісно. Ні слова не втну, урвав Кармоді. Поясніть, будь ласка, про що це йдеться взагалі. Звичайно, звичайно, схопився чужинець. Дозвольте лише звірити місцеві терміни. Він заплющив очі, потім знову відкрив їх. Дивно, дуже дивно, пробурмотів він. У вашій мові, якщо вжити метафору, немає комор для мого продукту. Та зрештою, чи мені судити? Неточності, гадаю, можуть бути естетично приємні. Все залежить від смаку. Що це означає? Грізним басом спитав Кармоді. Йдеться, звичайно, про міжгалактичний тоталізатор. І вам, сер, випав головний виграш. Виклад відповідає моїй подобі, еге ж? Ні, не відповідає, відрубав Кармоді. Я ніяк не второпаю, про що ви тут розводитеся. Чужинцевим обличчям промайнув сумнів, зникши, наче слід олівця під гумкою. Ви не знаєте? Та звісно ж. Гадаю, ви втратили надію на виграш, тому й позбулися знань, щоб не марити ним. Як мені не пощастило, що я з'явився тоді, коли ваш розум спить. Але, запевняю, вам ніщо не загрожує. Документи у вас під рукою? Боюся, що ні. Тоді я поясню. Вам, містере Кармоді, випав виграш на міжпланетному тоталізаторі. Селектор випадковості для частини 4 життєвих форм класу 32 витяг ваш номер. Ваш виграш, дуже милий виграш, запевняю вас, чекає на вас у галактичному центрі. А Кармоді міркував собі так. Або я збожеволів, або не збожеволів. Якщо збожеволів, то слід позбутися маячні і звернутися до психіатра. Але тоді я опинюсь в ідіотському становищі, бо намагатимусь заперечувати істинність баченого відчутого заради туманних міркувань про глузд. Це тільки загострить внутрішній конфлікт, і хвороба так спрогресує, що бідолашній дружині врешті доведеться покласти мене в лікарню. Ну а з іншого боку, якщо я сприйматиму цю ніби маячню за дійсність, то також можу скінчити божевільнею. Якщо ж іще з одного боку я не божевільний, тоді все це відбувається насправді. А те, що відбувається, дивовижний унікальний випадок, пригода вищого класу. Очевидно, якщо це все справді відбувається, у всесвіті, як я завжди й підозрював, є істоти, що розумом перевищують людей. Ці істоти влаштовують тоталізатори, де жеребкуються імена. Вони, ясна річ, мають право влаштовувати тоталізатори, я не бачу тут нічого несумісного з вищим інтелектом. Зрештою, на тому, скажімо, тоталізаторі випало моє ім'я. Це почесна випадковість, і на землю, мабуть, узагалі вперше зробили ставку. Виграш припав мені. Такий виграш може забезпечити достаток, ім'я, жінок, знання. Зрештою, щось одне або все, чого прагнуть люди. Тому, беручи все до уваги, мені вигідніше повірити, що я не позбувся глузду, і податися з цим джентльменом забирати і виграш.
Якщо я помиляюся, то прокинусь у лікарні. Тоді вибачуся перед лікарями, доведу, що все зрозумів, і, може, вийду на волю. Ось так міркував Кармоді, поки дійшов такого висновку. Висновок нікого не здивував би. Мало хто, за винятком божевільних, назве себе божевільним, замість повірити у нову сенсаційну гіпотезу. Звичайно, в міркуваннях Кармоді був деякий ганч, і він, власне, згодом мав би призвести до лиха. То можна й сказати, мовляв, добре, що Кармоді взагалі міг міркувати за таких обставин. Я не надто добре второпаю, що тут до чого, признався він кур'єрові. Чи з моїм виграшем пов'язані якісь умови? Я маю на увазі, чи треба щось робити або платити. Ніяких умов нема, запевнив кур'єр. Принаймні, вартих згадки. Виграш безкоштовний. Бо що то був за виграш? Якщо ви його приймаєте, то вам слід прибути зі мною в галактичний центр. Центр сам по собі вартий, щоб його відвідали. Там вам вручать виграш. А далі, якщо захочете, ви зможете взяти його сюди, до себе додому. Якщо вам буде потрібна допомога для зворотньої подорожі, ми, звичайно, якомога сприятимемо вам. От і все. Як на мене, то добре, промовив Кармоді, ну точнісінько таким самим тоном, як Наполеон, коли йому показали диспозицію Нея перед битвою під Ватерлоо. А як ми туди дістанемося? Прошу сюди, запросив кур'єр, завів Кармоді у комірчину у передпокої, а звідти через щілину у часопросторовий континуум. Ось як легко все відбулося. За кілька секунд суб'єктивного часу Кармоді та кур'єр, подолавши значну віддаль, опинилися в галактичному центрі.